Як ХРЮША шишки збирав. Влітку ХРЮША та Каркуля часто бували у кролика. Його будиночок стояв біля самого лісу. Вдень друзі старанно працювали на городі та в саду, а ввечері збиралися під яблунею і пили чай. Якось захотіли вони попити чаю, аж дивляться, нема чим розтопити самовар.
Зараз я швиденько побіжу до трьох сосен по шишки.
Говорить ХРЮША.
Не ходи, вовк по лісі бродить, він тебе з'їсть.
Почала його відмовляти Каркуля.
Чого мені його боятися? <laughs>
Засміявся у відповідь ХРЮША.
Подивися, що я придумав.
Він узяв у городнього опудала порожній гарбуз, надів його собі на голову, схопив візка та й побіг по шишки. Ішов, йшов лісом, аж дивиться, вовк під трьома соснами шишки збирає. ХРЮША як закричить страшним голосом.
Я найстрашніше страховисько серед усіх ближніх і далеких лісів, непереможний Хрюндель. Як ти посмів без дозволу мої шишки збирати, а?
Злякався вовк і говорить. Ось туточки всі ваші шишки і цілі та неушкоджені. Спеціально для вас збирав. Беріть, скільки хочете.
Що значить беріть?
Розсердився ХРЮША.
Ти повинен сам усе завантажити на візок. А як ні, то пошматую тебе так, що полетить клоччя в усі боки.
Насипав зляканий вовк шишки у візок, а ХРЮША наказує.
Тепер вези мене додому, та не барися, на мене друзі чекають.
Везе вовк візок із Хрюшею та шишками, а сам собі думає. Треба, мабуть, переселятися в інший ліс. Там таке жахіття, напевно, не водиться. Побачив кролик вовка, схопив рушницю та як пальне. Бабах, бабах! Кинув вовк візок та як дремене. А ХРЮША зняв із голови порожній гарбуз і каже.
Ну, тепер нам шишок надовго вистачить. Давайте пити чай.